Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Війна, що почала бліда моль проти України, проходить у вигляді важких і малорезультативних для Росії боїв на землі. Стало очевидним для всіх фахівців, що великий літній наступ північних дикунів виявився пшиком. Три місяці спроб армії Росії добитись видимого результату не дали нічого, крім важких втрат і підриву морального духу російської армії. Разом з тим, війна дронів в небі України і Росії стає одним із центральних завдань обох сторін протистояння. Добре видно різницю в підходах. Ми активно знищуємо військові цілі, а Росія проводить терор проти мирних жителів України. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. В окупованому Харцизьку під Донецьком злетів в повітря великий склад боєприпасів. Детонація була настільки сильною, що її чули більш за 20 кілометрів. Був великий розліт боєприпасів. Значить, там, крім снарядів, ще були ракети до реактивних систем залпового вогню і ракети до засобів протиповітряної оборони. Це був базовий склад, що забезпечував наступ на Костянтинівку. Жителі Харцизька виклали сотні відео детонації боєприпасів, тому що такі потужні вибухи бувають дуже рідко. Знову наші дрони вдарили по заводу «Енергія» в Липецькій області. Вперше такий удар був 23 травня поточного року, і тоді, і зараз на заводі виникли пожежі, робота підприємства зупиняється обидва рази. На відео місцевих жителів бачимо декілька ударів наших дронів. Цей завод дуже важливий для російського військово-промислового комплексу. Він випускає хімічні джерела струму для військових і цивільних потреб Росії. Основна його продукція – це акумулятори для дронів всіх типів, для авіації і військово-морського флоту Росії. Завод випускає елементи живлення для систем радіоелектронної боротьби і для ракетних комплексів «Іскандер» і «Кінжал». Літієво-іонні акумулятори типу 18650 йдуть на всі потреби Росії, від дронів до електросамокатів і так далі. Російські модулі УМПК, що перетворюють прості вільнопадаючі фугасні авіаційні бомби на високоточну зброю, також не можуть працювати без таких акумуляторів. Після обох ударів наших дронів завод припиняв роботу. Вчора відбувся успішний удар по Загорському оптико-механічному заводу в місті Сергієв Посад неподалік Москви. Він випускає оптичні системи для російської військової техніки, зокрема приціли і системи виявлення лазерного опромінення для ударних гелікоптерів типу Ка-52 і інших платформ.
Це також не перший наш удар. Саме ефективний відбувся 9 серпня 2023 року і спричинив великі руйнування. Повністю були знищені 4 будівлі, ще 6 частково зруйновані, а 14 отримали пошкодження. Загинуло тоді 7 осіб, 90 були поранені, 12 зникли безвісті, згоріли в полум'ї пожежі. Причиною таких великих руйнувань стало попадання нашого дрона в склад пороху і вибухівки на території заводу. Ну а потужний вибух складу знищив все навколо себе. За 2 роки роботу Загорського оптико-механічного заводу відновили. Зараз його робота припинена знову. В ніч на 5 липня поточного року по містах Саратову і Енгельсу було завдано удару нашими дронами. Ці міста розташовані дуже близько між собою через річку Волгу. В Енгельсі розташований аеродром Енгельс-2, там базуються Ту-95 і Ту-160. А в Саратові розташовано підприємство по підготовці спеціалізованого авіакеросину Т-6 або РТ. Це дуже специфічна штука, вона має працювати в діапазоні температур від мінус 160 до плюс 160 градусів. Тому перед заправкою літаків необхідно провести гідроочищення, видалити пари води, а вони осідають в керосин з повітря і сильно осідають. Також потрібно провести дегазацію і додати необхідні присадки. А ці присадки вступають в реакцію з киснем і водою, що розтворяється з повітря в паливі. Тому присадки достають безпосередньо перед відправкою палива на аеродром. Місцеві жителі нарахували 8 вибухів. Дрони влучили в ці підприємства, на аеродром і в житловий сектор. Зокрема, сильно постраждав житловий комплекс «Волга Скай» в Саратові. Це сама висока будівля Поволжя, вона має висоту 128,6 метри. Отак наш дрон і війшов в горизонтальному польоті в той будинок. Точних даних про військові об'єкти ще немає. Отримаємо незабаром. Найбільше постраждав минулої ночі аеродром Борисоглебськ. Там розташовані Центр бойової підготовки пілотів фронтової авіації. Він готує пілотів до літаків Су-30СМ, Су-34 і Су-35С. Крім учбових, на аеродромі базуються бойові літаки Су-30, Су-34 і Су-35, і вони наносять бомбові удари по Україні. В результаті удару Знищено базовий склад з керованими бомбами КАБ, що були вже підготовлені для ударів по Україні. Горів один літак. Це Су-30 або Су-34, виходячи з місця, де він стояв. Згорів він повністю. Чи вспіли погасити, невідомо. Ми знаємо за день, за два, за декілька днів. Сильно горіла позиція РСП аеродрому. Ну, це зрозуміло кожному, хто знайомий з таким документом під назвою «Норми годності військових аеродромів». На позиції РСП є багато техніки і споруд. Перше, це будинок, де проживають розрахунки радіолокаційних систем посадки і оглядового радіолокатора П-18. Ну, а далі на цій позиції досить так близько одна до одного стоять мінімум дві системи РСП. Це РСП-672 і РСП-10. А ще там стоїть зовсім поряд оглядовий радіолокатор П-18. І з ним поряд стоїть його система розпізнавання свій-чужий під назвою 1Л22. Це дорога, рідкісна і дуже складна штука. Пожежа зафіксована з космосу. Шановні, значить, згоріло все, і будинок, і техніка. Я точно не пам'ятаю, де розташований командно-диспетчерський пункт аеродрому на аеродромі Борисоглебськ. Але друга пожежа саме в тому місці, де має стояти КДП, ну, згідно з тими ж нормами годності. Пожежа велика, теж зафіксована з космосу. А КДП і є великою будівлею 2, 3 або 4 поверхи. Це все сильно зменшує ударні можливості Росії, зменшує загрозу кабів для України і знижує потенціал ведення війни проти України. Все буде добре. Ворог буде розбитий, перемога буде за нами. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наш, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, ставайте нашими спонсорами, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую, до побачення.